Привіт, леді та джентльмени! Це третя частина проходження гри Skyrim. Ми відправляємось в колегію бардів. Ми знайшли пісню про царя Олафа. Ой! Ну ж бо, давайте! Помирайте! Фендал, ти, ти, ти не одноглів? Може, ти мені поміг? Фендал! От цього друга залізні, не говорю, що. Скільки стріл туди витримав, ну. М-м-м. Все, вистачить з мене на сьогодні тих мечів їхніх. А тепер він у нас буде... А! Точно! Двері! Він їх відкрив! Я зрозумів, справді, так, там буде якесь слово дракона. Справді. Ну що ж, подивимось, що у нас на кіхті. Які в нас піктограмки. Кіготь, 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 кіготь. Не той кіготь, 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 кіготь. Саме той. Отже, що у нас там на піктограмках? Вовк. Птаха, вовк. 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 Так. Вовк, птаха. І тут теж вовк. Не дракон, а вовк. Ось. Що, з Богом? З Богом, Фендл? Ну, з Богом. О? Ха. А ти казав. М-м. Отже, побачимо зараз ми... Так, звісно, нам потрібно вбити охоронця. А вони в нас дуже багато мають ХП, наскільки я пам'ятаю. Так, збережусь перед цим всім ділом. Отже, зачекайте, я ще включу таймер. Таймер, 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 щоб я не прогавив кінець цього відео. Так. Ой-ой, скільки вас тут є.
Не нравится мне все это. Ой, не нравится.
Ага. О, мені теж не подобається. Тільки вони не спіють прокинутись. Як добре бути лучником. Здається, всі. Бо ті, як на мене, не повинні були підніматися. Так. <laughs> <laughs> Аж сокира полетіла. Так, здається, всі, так? Ні? Здається, так. Ммм, ще не всі. Отой в латах. Той, здається, теж в латах. Ні. Всі? Всіх побував? Чи когось пропустив? Час чого? Та скільки ж вас? Я стільки вас побував. Ох, здається, мені це буде надовго. Хороший ж він боєць. Наскільки я зрозумів, він зараз звідти підніметься. І ми його... Чпок! І все. Тільки оцей чпок і все буде продовжуватись, напевно, всі десять хвилин летсплею. <laughs> Я так гадаю.
Нахальный бард. Умри.
Нічого собі! Він вміє кричати. Драконячим криком. Причому. От ми його доб'ємо до кінця. Я із Фендалом стріляємо. Той б'є мечем. І завершимо цей летсплей. Ось і все, ми його вбили. Що далі? Так, золото, ключ, мука, стріла. Вау! І я буду перегружена. Ні, не перегружена. Супер. Він пішов. Ну я ще слово, словечко вивчу. Все, слово вивчено. Можна продовжувати. Як ті скарби. І знову я перегружений. Так, викладу я те все діло.
Так, зброя. Пам-барам-барам-барам-барам. Брам, брам. Брам. Так, а Фендал хай то все діло підніме.
Что тебе нужно? Ладно, понятно.
Фендал у нас, слава Богу, безрозмірний.
Ладно, понятно. Ладно, понятно. Ладно, по... тебе все еще что-то нужно от меня?
Так, так, ото. Оте.
Что тебе нужно? Тогда я буду здесь.
Підніми. Підніми.
Ладно, понятно.
Ну підніми! Молодець і лук.
Ладно, понятно.
Супер, дякую.
Тебе все еще что-то нужно от меня? Мы выступаем?
Угу, ідемо.
Идем?
Ну, пішли. Отже, ось ми ту крипту і зачистили. Вбили самого головного основного е, нехорошого дядю, <laughs> дядю та забрали пісню про короля Олафа. Якісь обмотки позбирали. І, напевно, на нас зараз знов драугри нападуть. Я так гадаю. Ні. Дивіться, як то розумно всі крипти придумані. Прямо вийшли до виходу. Ха, як цікаво. Як же це мудро продумано. Ще з Іко пішло в цей стиль. Ідеш, ідеш, дивишся, о, це був тут початок, так класно. Ну гаразд, на цьому моменті я завершую цей летсплей. Дивіться наші відео, підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Дякую, для мене це дуже важливо. До побачення.